Добрий день, діти! Запрошую вас сьогодні відвідати зоопарк, дізнатися, які тварини мешкають в зоопарку, і зробити разом зі мною пальчикову вправу, яка так і називається «Зоопарк».
Ми весняним теплим днем у зоопарк гулять підем. Відчиняємо ми ворота, зустрічаєм бегемота. А кумедні мавпенята розігралися зрання. Ш, шипіла нам змія, познайомтесь, ось і я. Швидкий тигр та смілий лев, із тварин страшніш за всіх. Голову догори ми підняли, бачим ми, як їсть жираф. Величезний звір стоїть і вухами шевелить. Він спокійний та розумний. Здогадалися, це слон. У зоопарк ми завітали, всіх тваринок ми впізнали.
Ось ми з вами і відвідали зоопарк. Сподіваюсь, вам сподобалось. А нам же час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!